Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про онлайн-мапу, де сьогодні можна знайти найближчий пункт допомоги, якщо ви біженець і ви приїхали з України і вам потрібна допомога, то завдяки цій онлайн-мапі, яку розробили сьогодні в Польщі, ви можете знайти один з трьохсот пунктів допомоги біженцям. І саме в ньому ви можете знайти ближчий до вас. Тобто вам не буде потрібно їхати, шукати, а ви одразу знайдете ближчий до вас. В цих пунктах сьогодні є багато різних допомог. Перша допомога, яку надається, юридична допомога. Також там допомога, яка медична, коли ви потребуєте, або хтось з близьких хворіє, вам допоможуть або направлять вас до лікаря. І також в цих пунктах є психологічна допомога, тому що всі розуміють, що після війни, після військового стану, він дуже важко переноситься різними людьми, тому там теж діє така допомога. Але головне, що там також відбувається фінансова допомога. Тобто також в цих пунктах допомагають біженцям фінансово. Це не дуже великі суми, але теж вони можуть бути в нагоді, хто цього потребує. Також в цих пунктах людям видають талони на харчування. Це можуть бути талони до Бідронок або до інших таких фудмаркетів, або може бути до якогось бару, тобто кафе, як місцеві називають кафе, це кафетерії, де теж ви можете піти з родиною поїсти, або ті людина, яка це потребує і не може сьогодні собі допомогти. Там може побувати, сходити кожен біженець, який приїхав після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Також, якщо ви звертаєтесь за фінансовою допомогою, то вам також її виділять. Але цю фінансову допомогу ви можете витратити на купівлю необхідних речей, бо можуть бути куртки, це може якась бути необхідна частина вашого вбрання. Тобто це все говориться, говориться, на що ви можете витратити ці кошти. Також ці кошти можуть піти на особисту гігієну, на медичне лікування, реабілітацію та ліки. Я під відео залишу посилання, і ви зможете скористатись, поділитись тим, хто потребує, і знати, де такі пункти є. І це повністю безкоштовна допомога тим людям, які сьогодні дійсно потребують допомоги, і які з військової агресії Росії сьогодні вимушені приїхати до Польщі. Всім, друзі, дякую вам, що підписуєтесь на канал, дивитесь, коментуєте, ставите лайки та поширюєте. Бажаю вам гарного тижня і всім бажаю миру та злагодності всім нам та нашим сім'ям. Слава Україні, друзі!